11 на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. У звільнених від терористів районах Луганщини від сьогодні почнуть соціальні виплати, повідомив губернатор області. За словами Геннадія Москаля, звільнені райони приєднають до рахунків держказначейства. А Мінсоцполітики повідомляє, що сьогодні також Станично-Луганський район приєднався до тих районів міст Луганської області, де фінансується виплата пенсії. Таким чином, усього їх наразі 15. У Донецькій області виплати профінансовано у 22 районах і містах. А от у ДНР вирішили скористатися українськими пенсіями. Так як самі соцвиплати надавати неспроможні, пропонують оформлювати їх у інших містах України. У Донецьку з'явилися листівки, у яких сепаратисти пропонують поїздки у спокійні регіони для оформлення пенсій на картку. Щоправда, чи не підуть українські соцвиплати на знищення нашої армії, невідомо. Слов'янськ готовий до опалювального сезону. Усі котельні справні, повідомляє міськрада. Уже сьогодні планують дати тепло до пологового будинку та дитячої лікарні. У місті тривають ремонтні роботи у майже всіх пошкоджених будинках. А планові капітальні ремонти у місті мають завершити за тиждень. З початку режиму тиші з 18 години вчорашнього дня на Донбасі зафіксовано 10 обстрілів позицій українських військ. 9 з них припадають на Луганщину. Такі оперативні дані наводить група «Інформаційний опір». Обстрілювали Трьохізбенку, Щастя, Красногорівку. За даними інформаційного опору, терористичні групи підлеглі Мозговому отримали указівку ігнорувати режим припинення вогню і продовжувати наносити вогневі удари по позиціях українських військ і цивільних об'єктах. Протягом останньої доби у зоні бойових дій на Донбасі зафіксовано більше 50 обстрілів позицій українських військ. За даними прес-центру АТО, напружена ситуація і поблизу Дебальцевого. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій.
Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною. В Маріуполі сили антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують охорону та оборону цього приморського міста, проводять контрдиверсійні заходи, спрямовують свою діяльність на виявлення та знищення диверсійно-розвідувальних груп бойовиків.
У Донецьку загинуло троє людей, ще четверо поранені. Про це повідомляє сайт Донецької міськради. Обстрілювали Куйбишевський та Київський райони міста. Унаслідок цього два будинки зруйновані, ще один пошкоджений. Наразі у Донецьку тихо. Повідомлення про перестрілки від жителів не надходять. Комунальні служби та громадський транспорт працюють у штатному режимі.
Жителі окупованого Донбасу зможуть проголосувати по усій Україні. І для цього буде достатньо мати лише паспорт та заяву до виборчої комісії. Інших довідок не потрібно. Про це повідомили у ЦВК. Щоправда, жителі Донбасу зможуть обирати лише політичні партії, а не депутатів-мажоритарників. Нагадаю, бойовики відмовилися проводити вибори народних депутатів на окупованих територіях. Голова СБУ закликав росіян звертатися на гарячу лінію для пошуку своїх родичів, які пропали безвісти в Україні. Валентин Наливайченко зазначив, що СБУ оприлюднила карту поховань і розстрілів, які здійснювали диверсійні групи у зоні АТО. Телефонуйте, будь ласка, російською мовою на нашу пряму лінію і повідомляйте, хто з ваших синів не повернувся додому, зауважив керівник Служби безпеки. У свою чергу російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва підрахувала, що лише у боях під Донецьким аеропортом загинуло більше 500 російських солдатів. Вона переконана, що серед неопізнаних останків, які захоронюють на кладовищі біля Дніпропетровська, можуть бути тіла як українських, так і російських військовослужбовців. Олена Васильєва каже, що це кладовище після війни стане місцем, куди будуть приїжджати російські матері у пошуках своїх безвісти зниклих синів. Бойові дії на сході України стали менш інтенсивними. Водночас перемир'я залишається крихким. Такого висновку дійшли автори доповіді ООН з прав людини. Подробиці документу опублікують уже зараз, хоча офіційно його оприлюднять пізніше. У доповіді підкреслюється, подекуди, наприклад, у Луганську ситуація залишається досить спокійною. Водночас інші райони стають ареною більш активних зіткнень і бойових дій. Це, наприклад, аеропорт Донецька, населені пункти Дебальцеве, Донецьк, Горлівка, Іловайськ, Первомайськ і Щастя. Тут, стверджують в ООН, жителі потрапляють під перехресну стрілянину і перехресні артобстріли. Згідно з доповіддю, жертвами війни на сході України стали понад 3,5 тисячі людей. 15 людей загинули унаслідок заворушень у Туреччині. У 6 провінціях країни запровадили комендантську годину. Групи молодих людей руйнують магазини і муніципальну власність, закидають поліцію, будівлі і машини камінням. У протестах беруть участь переважно турецькі курди. Причиною маніфестації називають ситуацію у сирійському місті Кобані, де йдуть запеклі бої між угрупованням «Ісламська держава» і курдськими ополченцями. Маніфестанти виступають проти бездіяльності Анкари, яка зміцнила захист кордону, але не втручається у конфлікт в Кобані. Потужний землетрус у Китаї. Підземні поштовхи відчули жителі провінції Юнань на півдні країни. Жертвами стихії стала щонайменше одна людина, понад 300 постраждали. Багато будинків зруйновано або пошкоджено. Місцева влада направила у постраждалий від стихії район тисячі наметів, ковдр, одягу та іншу гуманітарну допомогу.
Каліфорнія потерпає від лісових пожеж. Полум'я охопило Йосемитський національний парк. Щорічно його відвідують мільйони людей. Зараз сюди обмежують доступ туристів. Пожежники намагаються приборкати вогонь. Для цього задіяли авіацію. Напередодні один з літаків, який тушив пожежу, розбився. На борту знаходився пілот, його доля поки невідома. Лісові пожежі в Каліфорнії вирують практично щороку. Одна з найсильніших сталася у 2008-му. Тоді вогонь знищив сотні гектарів лісу. На цьому все. Більше інформації вже опівдні. Гарного вам дня і до зустрічі.